А є ще одна строка. Трос держи і вірьовку на цю сторону. Я на секунду там Мокієнко ще батарею.
О, так.
Скільки там?
Завдячуючи нашим соцмережам, знайдено власника цієї картини.
Дякую. Будь ласка. Художниці передав.
Надзвичайно вдячні нашій службі саме з надзвичайних ситуацій. Тому що без вас, друзі, ми б так швидко не справились, коли приліт ракети відбувся в Умань. І без вас, друзі, ми б так швидко, як зараз, ми б не справились з пошуково-рятувальною операцією і з аварійно-рятувальними роботами. Зараз ми можемо впевнено сказати, що наразі в цьому комплексі саме комплекс рятувально-пошукових робіт закінчено.